Богу. Дякую Богу за можливість знову бути в своїй рідній церкві, що устроїв нам такий час. Ми завтра вже будемо від'їжджати, просимо, щоб ви молились за нашу дорогу, а ми хочемо заспівати пісню. Зазвичай ми звикли, що про страждання Ісуса ми більше говоримо в першу неділю, але ми не прив'язані до традицій. І е, одного разу хтось сказав, якщо ми прочитаємо е, з такою вдумкою Ісаї п'ятдесят третій розділ, тоді наші проблеми, якісь наші негаразди, вони стають на другий план. Коли ми насправді подумаємо, що Ісус перетерпів заради того, щоб спасти нас, тоді наші проблеми стають просто мізерними. І нехай Бог нам допоможе завжди пам'ятати про ту велику жертву, яку Він зробив заради нас там на Голгофі.
На Голгофу на розп'яття Сина Божого ведуть, крізь побої та прокляття звершує він неба труд. Люди, там на Голгофі Божий Син, і в муках помирає він, там чути сміх, глумиться люд, там здійснює Господь свій труд. На Голгофі три розп'яття, два розбійника і він взяв на себе всі прокляття, за весь світ страждав один. Люди, там на Голгофі Божий Син, і в муках помирає він, там чути сміх, глумиться люд, там здійснює Господь свій труд. На Голгофі шум стихає, морок землю огорнув. Чути там, як люд ридає, нами Бог розп'ятий був. Люди, там на Голгофі Божий син, і в муках помирає він, там чути сміх, глумиться люд, там здійснює Господь свій труд. Люди, там на Голгофі Божий син, і в муках помирає він, там чути сміх, глумиться люд, там здійснює Господь свій труд.